Вітаю, друзі! Е, Хочу вам показати об'єкт до продажу, а саме е, база комерційного призначення, розташована в місті Черкаси, Е, район Хімселища. От, загальна ділянка п'ятдесят соток. От, є е, як гаражі, е, бокси, склади. М, Є тут офіс. От так от воно все виглядає. Кран-балка. Е, Це офіс. Ось так.
Немає, на респіратора, все перевіряти. Іде перевантажена печінка у нас тут.
Є у нас от такі от навіси. М, Ще одне приміщення під ремонт. Капітальний навіс. Ну і далі туди, в самий кінець, до прицепа. Це все територія, яка продається. Зараз тут наводяться порядки. Е, Це все переб'ється на щепу. Якщо цього не буде, територія буде вичищена. Ось так вона виглядає. Е, Все, що ви бачите на відео, крім автомобілів, буде залишатись новим власникам. Так що, якщо у вас є якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте за номером, який буде вказаний. Також можете писати в Дірект. Е, Так, а і саме головне, ціна, е, початкова ціна, яку ми будемо виставляти, сто п'ятдесят тисяч, але готові слухати реальні пропозиції по ціні. Дякую вам. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.